Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні тема «Як крутити кермо», техніка рулювання керма. І сьогодні дуже неординарні та цікаві речі я вам розкажу, яких ви точно не чули. Мене на це відео наштовхнула одна ситуація. На днях до мене прийшла дівчинка після повного курсу навчання в автошколі. І коли ми там зрушали з місця, виїжджали, перед нами близько стояла машина, тобто стандартна парковка, де там один за одним стоять біля дороги, вздовж дороги, нам потрібно було виїхати. Тобто мало місця відстані до машини. І потрібно було повільно їхати і швидко крутити кермом. Звісно, що крутила вона кермо таким чином, таким перебором, що вона так нахилилася. Причому вона їхала, і вона недостатньо швидко крутила кермом, і ми просто не встигли виїхати, да, тому що машина, <laughs> яка попереду, дуже близько, дуже швидко до нас наблизилась. Я у неї питаю, а чого ти крутиш, ну, тебе навчили в школі показували ще якийсь там спосіб крутіння, або ти завжди тільки крутила таким чином? Вона сказала, що тільки так. Одного разу їй якось інтуїтивно захотілося перехрестити руки, і інструктор на неї дуже накричав, сказав, що якщо ти так, не дай Боже, зробиш на іспиті, то це буде помилка. Я так сіла і взагалі не зрозуміла, що відбувається, як це помилка, яка помилка, тобто що за бред. Я приходжу додому і в інстаграмі підписників питаю, а була ще у когось така ситуація, і мені навалилось просто мільйон повідомлень. І в мене таке, і в мене таке, і в мене таке. Я просто в шоці сижу, я не розумію, що відбувається. І там, причому не просто навчали якось там робити, тобто крутити кермо перебором. Ні, річ не в тому, і це саме головне, а річ в тому, що всі інструктори, більшість, вони кричали, погрожували, хапали руля і кричали, що заборонено перехрещувати руки, коли ти їдеш, тобто перехватом крутити заборонено. Окей, це про те, що я сьогодні хочу проговорити, саме про перехват. Це ця неординарна та цікава річ, яку вам хочу сьогодні розказати. Але ж у мене претензії не до того, що він забороняє перехрещувати руки або забороняє крутити перехватом. У мене претензія в іншому. Ви забороняєте, але ви не показуєте, як правильно крутити перебором. Навіщо крутити саме перебором, а не перехватом? Тобто в чому ваша заборона? Чому? Чому не можна? А якщо люди питають, а чому не можна? Відповідь: а того. А того, що не можна. І все, поїхали. Ти менше питань. Тобі сказав не можна і не можна. Розумієте, це кожний, блін, перший чи кожний другий так відповідає. Дуже рідко я почула там один-два коментаря, де інструктор сказав, що у тебе заплутаються руки, сказав, що на екзамені це буде помилка, і інший сказав, що у тебе руки потраплять, от якщо ти будеш швидко крутити, то може рука потрапити от сюди між спицями. Я Все життя кручу перехватом, і жодного разу мене рука туди не вискочила, не вискочила з руля, з керма, не потрапила в спиці, нічого такого не було. Але я зараз до цього дійду, це найцікавіше. От. Тобто в мене претензії до саме підходу до навчання, до керування. Я вважаю, що моменту керування, крутіння керма, як правильно його крутити, в яких ситуаціях, як крутити і чому, це дуже головний момент. І про це повинні в автошколі на початку, на перших заняттях розказувати обов'язково. Тобто в радянські часи, я не фанат радянських часів, але насправді тоді підготовка водіїв, вона була зовсім на іншому рівні. Там був і автодром великий, там були і погодні умови на автодромі, як там правильно їздити в ситуаціях цих поводитись, що такі моменти контраварійної підготовки. Були тренажери керма, і вони там рулювали, крутили, їм пояснювали, як крутили, там швидко крутили, перебором, точніше перехватом, все це розказували. Тобто там була дуже велика підготовка до того, як ми виїдемо в місто. А що зараз у нас відбувається, тобто я не розумію, чи це такий прогрес, чи це навпаки деградація того, що раніше була дуже сильна підготовка водіїв до міста, там і автодроми, все що завгодно, а зараз це в перший день, ну що, поїхали, куди? В місто. А як? Я нічого не вмію, я перший раз бачу цю машину, я всього боюсь, нічого не вмію, як крутити, як перемикати, яке місто, про що ти говориш? Тобто я особисто, зараз топлю за те, що обов'язково заняття на автодромі до виїзду в місто. Обов'язково. Занять 5 десь на великому, ну хоча б на якомусь автодромі, це ідеально. Тільки потім можна виїжджати в місто. Але це сьогодні не про це. Сьогодні конкретно про кермо. Почнемо з <clears throat> стандартного нашого рулювання, як ми керуємо всі водії досвідчені, якщо ви понаблюдаєте, поспостерігаєте за ними, вони крутять саме перехватом. Я кручу перехватом таким чином. Тобто спочатку базове начальне положення – це коли руки знаходяться на 3,9, якщо це циферблат. Якщо ви придивитесь, в кожному кермі є, майже в кожному, такі виїмки отут от. Це прямо для того, щоб палець отут великий покласти. Тобто ми кермо тримаємо отак. І ще можна так зачепитися за ці спиці. І в такому положенні. Тобто ми не отак от не напружуємо руки, не вчіпляємося, ми розслаблені. Правильна посадка – це коли лопатки в нас прижаті до сидіння, до сидушки цієї задньої, а руки на кермі, пальчики тут на кермі, вони начебто звисають, отак от зачіпляються за ці спиці, локті отак от також у нас не напружені, ми просто спокійно, не напружено сидимо і тримаємо кермо. Це нормальна посадка, тобто не подаємось вперед, не на рівних руках, отак от полузігнуті ручки. Це нормально, це правильне положення. З цього положення, як, наприклад, я роблю перехват. Я роблю перехват таким чином. Тобто, якщо мені потрібно просто повернути не сильно, да, я можу це зробити таким чином. Да? Сюди, ліворуч, праворуч. Якщо ще сильніше, я можу це зробити от, зараз, вибачте, рівно колесо поставлю.
Отак. Тобто я можу до такого докрутити, і це буде абсолютно нормально. У мене руки не плутаються, у мене нічого не заважає. Тобто, да, тільки я можу <laughs> зачепити важіль цього дворники. От, ну, в принципі, це от, ну, взагалі нормально для мене. Якщо хочу зробити перехват, в мене, допустимо, перепустимо, зараз я праворуч повертаю. Я повертаю праворуч, а ліва ручка у мене, коли ви вже її, от вона в такому положенні, вона розкривається такою ладошкою, вона потім перехвачується сюди знову в те ж саме положення, знову ж таки на 9. Ця знову ж кладеться на 3 години. І так я назад. Тобто я постійно, бачите, от на спицях, тобто от в такому положенні, точно навпроти. І чого це зручно? Того, що я завжди можу повернути кермо, а це важливо, я зараз до цього перейду, в рівне положення. Тобто у мене немає перехвату на 12, отак четверть оберту, у мене завжди є такий великий перехват. І тобто я завжди контролюю оце рівне положення колес. Тобто от зараз колеса рівні, я хочу провернути рівно. Раз, рівно. Я чітко відстежую один оберт керма. Якщо мені треба ще половинка, я ще прокручу. І знову раз, половинка, цілий. Я чітко знаю, що колесо рівне. Тобто я завжди можу повернути кермо в рівне положення. Я можу це зробити достатньо швидко. Ну, зараз я не роблю це швидко, не хочу там машину. От, бачите, все постійно я повертаю в рівне положення. І я можу крутити на ходу достатньо швидко. Це у мене ніколи руки не плутались, ніколи не попадали сюди в спиці, ніколи рука там не з'їжджала з керма. Все завжди було нормально. І так крутять, ну всі просто, тому що <clears throat> оцей метод перехвату, він застосовувався там радянськими гонщиками, і потім вони починають як це, преподавати аварійну підготовку, контраварійну підготовку, і у них є тренажери в контраварійній підготовці в курсі, і там вони саме перехватом навчають, що є інші методи. Вони навчають крутити кермо і швидко, і все там, і під секундомери, якщо це якісь там, не знаю, там на дріфт ви готуєтесь, на якісь там змагання там з автоспорту і ще щось. Ось, то саме там перехват таким чином зроблений. Чого саме на 3 і на 9 постійно, а не на 12 четверть оберту? Того, що головне, як я вже сказала, найголовніше в цьому крутінні керма – це чітко та чітко знати, як повернути кермо після повороту, як ви вже накрутили, назад в зворотнє положення так, щоб ваші колеса стали рівно. Тобто це найважливіше. Найважливіше не швидкість, бо ми не на змаганнях, да? <clears throat> А розуміння, як повернути назад кермо в рівне положення. <clears throat> На змаганнях На тому ж дріфт, да, якщо ви там знаєте <laughs> таку штуку, то там це також просто надважливо, надважливо розуміти, як швидко і чітко повернути колеса в рівне положення, тобто машину вирівняти там після заносу, поставити її рівно. Це дуже важливо. І от це найголовніше і в житті, коли ми учні, ви прекрасно знаєте, хто навчався, стикався з тим, що ви не знаєте, чи якось рівно колеса стоять, тобто ви накрутили в поворот вже, якось там повернули отаким чином, причому якщо ви перехватом, оце помилка, ну давайте до помилки я перейду. Тобто ви накрутили, і потім ви не знаєте, коли повертаєте кермо, ви або перекрутили на дорозі після повороту, або не докрутили. Тобто у вас не виходить після повороту вирівняти машину, і у вас якась така траєкторія може бути трішки неправильна, тому що ви не знаєте, як чітко повернути колеса в рульове, в пряме положення коліс. Чого про це я так довго говорю? Тому що це потрібно тренувати на автодромі. Це вже вам інструктор повинен показати вже на перших заняттях, бо це дуже важливо. Тобто, яким чином ви будете крутити кермо, це важливо. Тепер помилки про перехват, про керування перехватом. Тобто помилка, коли це дуже такі маленькі рухи, тобто коли ви отак накручуєте, да, там якось отак ви будете крутити, отакими переборчиками. Тобто не як я крутила, да, бачите, такі великі інтервали між руками. Тобто чітко, да, у мене чітко, я чітко знаю, як кермо повернути в рівне положення, а оце отакими якось там, отак от. Хоч і швидко, але це неправильно. Ось. А тепер найцікавіше. Всі, ще раз кажу, 100% нас крутять перехватом. І я кручу перехватом. Воно вже м'язова пам'ять, а воно інтуїтивно у наших людей, руки самі схрещуються. Навіть учень приходить в автошколу, йому нічого не розказують. Він потім виходить з автошколи, що не вміє, і коли вже на нього ніхто не кричить, не заважає йому перехрещувати руки, він інтуїтивно починає перехрещувати руки. Може, робить це неправильно якось, але інтуїтивно він це перехрещує потім вже з досвідом. Але зараз я вам розкажу одну річ. <clears throat> Колись я на Ютубі потрапила на таку техніку керування не перебором, а саме, а точніше не перехватом, а саме перебором. Тобто щось схоже на те, як крутить учень, да, таким чином. Але техніка, вона заключалась в тому, знову ж таки, що рухи були не такі маленькі, не отак от, да, бо так ми можемо, так теж можна швидко крутити, але цьому потрібно навчатися. Зараз я ще до цього перейду. Є така техніка керування. Я розкажу, які ті, хто її практикують, це в основному, ну, не в странах СНГ, да, це от Америка, американські інструктори, я там це піддивилася. Цей американський інструктор, автоінструктор, він навчає крутити таким чином. Тобто спочатку ми робимо цей рух, да, тут маленький, да, тут такий от у нас половинку ми робимо цим перебором. А потім отака велика штука, да, тобто ось тут цілий оберт керма ми робимо ось так.
І отаким чином він крутить. Тобто він на 12, отут, потім у нього руки зустрічаються спочатку внизу, а потім вони зустрічаються на 12, потім знову внизу, потім знову на 12. І отаким чином він крутить кермо. Чого? Ну, я зараз, може, не дуже правильно показую, але приблизно це, ну, точно так він крутить це кермо. Я вам скажу, що він, коли показав це швидко, це просто був якийсь космос. Тобто він наворачував, я зараз так не зможу, бо в мене м'язова пам'ять так не працює. Це про те, що я кажу, що потрібно навчати. Якщо, ну, до речі, він спробував перехватом це зробити, і в нього руки заплутались, він там щось поржав з себе, такий, блін, фу, це фігня, треба крутити як він, то таким перебором. І він показав, як це він робить швидко, я офігела просто. Це було, ну, я так не можу. Тобто наші люди, вони перехватом крутять, і перевчитися просто unreal якийсь можна, але м'язова пам'ять, вона так заточена, що руки саме так ідуть. А в нього навпаки, він вже навчився оцим перебором, і все, він по-іншому перехватом, йому також буде дуже важко перевчитись, бо це м'язова пам'ять. А тепер, які плюси оцього методу, якщо їм навчатися саме без перехвату, без перехрещення рук? Чого так вони крутять? І це ще не все, не тільки про інструктора, зараз ще розкажу історію, що я накопала в інтернеті. Коли ми схрещуємо руки, то бачите, що може відбутися. В якийсь момент моя оця рука, вона перекриває подушку безпеки, airbag. От в такому положенні. Тобто, якщо що, в якійсь ситуації, да, я буду там викручувати кермо, якась буде ситуація, ну, розумієте вже, да? Може при ударі вискочити подушка безпеки, вона ударяє вас в руку, рука <laughs> вдаряє в голову, і ви можете просто, ну, реально розбити собі голову. І хто бачив мій годинник, зараз я його забула, зараз вставку зроблю, у мене такі часи, такий годинник великий, ви його бачили. Але він в мене дуже такий міцний, але легкий. Я не знаю, що буде, якщо я цим годинником собі в голову дам, якась травма в мене буде або ні. А у багатьох людей, у них зараз годинники такі, знаєте, особливо у чоловіків, вони можуть бути такі дуже масивні, дуже великі. Я думаю, що той годинник вам точно лиха може зробити, якщо його подушка вдарить в руку і вистрілить вам в голову. А подушка вилітає 300 км на годину, і це, ну, я вам скажу, не дуже приємно. Я не попадала в таку ситуацію, але думаю, що нічого приємного немає. Тобто основний, головний посил, чого не перехрещувати руки, тому що ви перекриваєте подушки безпеки. Точно так само крутити одною рукою, коли ми там отак наворачуємо, але це на парковці, коли у вас підсилювач керма дуже такий класний, да, ви можете так от одною рукою так кайфово крутити. Це на парковці нормально, але на дорозі, на швидкості це, ну, так краще не робити. Ось, тому це мінус. І другий мінус, да, оцього, знову ж таки, перехвату, як ми з вами крутимо, це той мінус, що не виходить дуже так плавно і чітко, є такі затримки, <clears throat> скажімо, Ну, я не помічала, але от він так розказує, що можуть бути якісь такі затримки, що ти якось так не дуже плавно крутиш кермо, а коли ти робиш перехватом, от таким перебором, точніше, вибачте, то нібито, що ти все робиш такі рухи плавні і чіткі, і в тебе поворот, і контроль керма, він такий більш чіткий і більш плавний. І твій поворот, він також більш чіткий і більш плавний. Отак. Але це, знову ж таки, це для інтересу хтось, я от розказала, можете спробувати цю... Я спробую, я десь на майданчику, я спробую так поїздити, може поснімаю, розкажу вам, що вийшло. Ось, тобто два таких критерії, чому за саме перебор, а не перехват. І останнє саме цікаве, ну не саме цікаве, а, ну, на мою думку цікаве, що також я нарила завдяки підписниці, дякую велике, одну таку штуку, що я побачила там випуск один, де в Оклахомі поліцейські, а поліцейські в Оклахомі в Америці, ну в тому випуску так розповідали, що вони на всю Америку являються найкрутішими, просто найскіловішими поліцейськими взагалі в усій Америці. І там трішки розказувалось про їх підготовку, як вони готуються, взагалі як їх готують. Там просто не то, що спецназ, як по-нашому, а там просто якісь надлюди, я не знаю, сверхлюди. Там після підготовки залишається із всіх, хто поступив, там половина, бо там, ну просто, там жесть. І там саме є дуже сильна водійська підготовка, тобто у них так автодроми, ви ж знаєте, да, в Америці там постійно ганяють, і там було сказано так, що більше випадків, де гинуть поліцейські американські, це не від пострілу, да, не від того, що тебе застрелили в якійсь ситуації, а від того, що ти просто потрапив в ДТП і зіткнувся з кимось. Тобто їх там готують саме водійських майстерності, ну дуже-дуже-дуже сильно. І вони крутять, щоб ви розуміли, не перехватом, вони крутять перебором. От там поліцейський, він завжди тримав кермо отут внизу. Отут от тримався, отак, не на 3-9, ну так він теж тримався, але частіше він їздив отак, і він якось так перебирав, дуже отак от він робив тут понизу. Тобто, коли потрібно було там якось плавно щось обходити, якісь фішки, там вони на автодромі були, то він це якось отак робив понизу. І він сказав, що от саме вони крутять перебором, і отаким також, як я вам показувала, бо я нарила там ще відео, там якась дівчина поліцейська в Америці проходила також якийсь тест, і вона крутила от саме отак, от таким способом вона крутила, вона там не перехвачувала, не перехрещувала руки. Тобто в цьому щось таке є. Ну, мені сподобалось, в принципі, ці пояснення, чому так, а не інакше. Також я бачила, як таким перехватом вони крутили швидко. Тобто я розумію, що це методика, ну, крутіння керма, вона класна, вона підходить. Тим більше вони розказали, чому так краще, ніж перехрещувати руки.
Ось, тому якби питань немає до цього, але ж питання в мене до автошколи. Якщо ви, от я вам розказала, де ж таке перехват і перебор, розказала плюси-мінуси, показала навіть такі якісь ситуації. А що розказують в автошколі? Нічого, блядь, забороняється, не можна, чого не можна, того не можна. Там не ну там, ну коротше, ви зрозуміли мій посил. Тобто, якщо ви навчаєте, якщо ви щось пояснюєте про кермо, про що завгодно, я до інструкторів звертаюсь, то поясніть, розкажіть, як правильно, розкажіть, чого, якщо ви такі професіонали. Ну, не знаю, <laughs> я дуже обурююсь, коли не пояснюють, не розказують, чому, що, як і до чого. Ось. <laughs> Ну, давайте поговоримо на цю тему, а як у вас було в автошколі, що ви думаєте про такий метод керування? І ще раз хочу зауважити на тому, що це все м'язова пам'ять. Якщо ви навчаєтесь, то навчайтесь одразу правильно. І якщо ви робите вже перехват, то поспостерігайте, як саме ви робите той перехват, куди у вас потім кладуться руки, чи зможете ви з будь-якого положення, потім ви накрутили в одну сторону, в іншу, швидко і чітко вернути колеса в рівне положення, чи все у вас виходить, чи завжди ви чітко потім вирівнюєте машину, чи у вас є якісь огріхи, що ви десь там перекрутили або не докрутили. Поспостерігайте за собою. Кому цікаво, спробуйте на майданчику саме такий метод, спробуйте крутити швидко. Я спробую, потім розкажу, дуже цікаво. Фух, вибачте, що довго, але я вважаю, що така дуже цікава інформація. Якщо у вас залишились питання, то обов'язково пишіть мені в Інстаграм, питайте, давайте на цю тему поговоримо, у кого як було з рулюванням в автошколі, якщо є хлопці тут, хто проходив якусь контраварійну підготовку, хто має якесь відношення там до щось спробував, якийсь там дріфт або якісь гонки, пишіть, мені дуже цікаво про керування, от саме про рулювання, як там крутити. Може, колись здійсниться моя мрія, я щось зможу десь потрапити до якогось крутого інструктора саме з контраварійки або якогось автогонщика, поговорити на ці теми. Дуже мені цікаво, просто, ну, надіюсь, що я такого колись знайду, і він мені розкаже, покаже і може щось я спробую. Дякую ще раз велике, всім мирного неба, підтримуйте один одного, бережіть Україну з нами, за нами правда, і перемога буде за нами, все буде добре, все буде Україна. Бережіть себе, до нових зустрічей, пока-пока.